Ну давай, кажи вже.
Зараз Олексій покаже, як приготувати різдвяний завиванець.
Беремо миску, 250 мл молока, столова ложка цукру і ще 15 грам живих дріжджів. Оскільки тісто буде важке, в ньому буде цукор і масло, дріжджі мають бути сильні.
Сильні.
Духмяна хата якраз підходить для того, щоб підняти таке тісто. Ще 100 грам борошна, і це буде опара. Чекаємо 20 хвилин. Опара готова. До неї яйце, 100 грам цукру, 50 масла і дрібка солоної солі. Об'єднуємо і 400 білого борошна. Починаємо замішувати тісто. Спочатку воно буде таке, 12-15 хвилин замісу. І тісто стане ось таке. Кладемо в миску і в тепле місце, поки не збільшиться вдвічі. Робимо начинку: 500 грам горіхів, 3 столові цукрової пудри і ще 200 гарячого молока. Тісто підійшло, обминаємо, ділимо навпіл і округляємо. Відпочинок 10 хвилин. Розкочуємо тісто у прямокутник, приблизно пів сантиметра. Викладаємо зверху горіхову начинку і обережно згортаємо. Закриваємо края, викладаємо на деко. І ще 40 хвилин відпочинку. Змащуємо вершком жовтками і в духовку 170 на 40. Різдвяний завиванець готовий. Ну що, смачно?
Смачно.